Анастасія Наткович, це Head of Creative Marketing 6037 Venture Partnership. В нас в межах маркетинг тижнів ще не було венчурних історій. Та? Це насправді така наша, навіть Мінцифри були, навіть з державним сектором працювали, з венчурної історії ще не було. Тому я насправді, певно, буду вас просити, окрім, да, такої частинки про вакансії, про можливості, сподіваюсь, буду, да, трошки зорієнтувати про формат, про індустрію, про компанію. Я думаю, що далеко не всі можуть знати, як це працює. Тому, напевно, щоб не гаяти час, буду вам віддавати слово, а після повернуся з питаннями.
Супер. Дуже дякую. Підкажіть, будь ласка, мене чутно?
Вас чутно прекрасно.
Супер. Давайте тоді починати. Ань, дуже дякую за інтро. Як Аня вже сказала, мене звати Настя, я head креативної команди 6037. Я вас сьогодні не бачу, але anyway, я дуже рада тут бути з вами і трошки розказати про себе і про нашу команду. Загалом для мене Happy Monday – це супер цікавий досвід, тому що так як я займаюся креативами і наймом в нашу команду, я бачу, що саме з Happy Monday до нас приходять люди, які супер зацікавлені в маркетингу і саме в моєму випадку в креативному маркетингу, це більше креативні маркетологи, копірайтери, можливо, навіть дизайнери. Тому буду дуже рада сьогодні трошки більше розказати про нас, про наші можливості. І зараз пошарю для вас нашу презентацію. Секундочку. Так. Давайте починати. Як я вже сказала, мене звати Настя, працюю в 6037 Генезисі. Генезис є велика екосистема бізнесів, ми є всередині цієї екосистеми. Я сьогодні буду більш розказувати про 6037, а не про Генезис. Я думаю, що з Генезисом ви більш-менш вже знайомі і якимось чином про це чули, а про 6037 навряд чи, тому хотілося б трошки більше розказати про нашу команду, наші продукти, наші можливості. Загалом в 6037 я вже майже 2 роки, і це були супер неймовірно насичені, інтенсивні 2 роки, за які я дуже багато чого навчилася і багато чого зуміла імплементувати. Якщо казати про такі основні досягнення, які мною були зроблені там за останні 2 роки, це масштабування нашої креативної команди. Тобто ми з 400 креативів, які ми виробляли на самому початку 2 роки назад, зараз дійшли до позначки 5 тисяч креативів на місяць. Я загалом розібралася взагалі, що таке креативна економіка, як це вимірювати, і змогла збільшити net profit від наших нових креативів 5 разів. І створила власний креативний буткемп. Про це я розкажу трошечки пізніше. Це такий мій особистий невеличкий education проект, стажування в нашу команду, але про все це про порядочку. Давайте почнемо з команди. Загалом в 6037 у нас є місія – це трансформувати Україну з держави аутсорсу в державу продукт. Я думаю, що багато з вас загалом розуміють, що наскільки це важливо, це буст нашої економіки, це буст нашого іміджу за кордоном, коли мільйони людей по всьому світу можуть користуватися нашими застосунками і знати, що цей застосунок, цей ця апка була зроблена в Україні, як на мене, це супер класно. І особисто для мене трансформування в державу продукт – це ще і трансформування певної системи мислення і певної системи взагалі роботи. Тому що якщо казати про продукт, це ідеальне місце для того, щоб проявляти власну ініціативу, це ідеальне місце для того, щоб розбиратися більше в метриках, щоб бачити власний результат роботи, розуміти, наприклад, як конкретно в моєму кейсі, як конкретний креатив впливає на бізнес, як він його масштабує, як він йому допомагає. Тому для мене, мені здається, що продукт – це найкраще місце, якщо ви хочете прийти і спробувати розібратися трошки більш глибоко в тому, як ваша якась конкретна стежка маркетингу може повпливати на результат всього продукту або загалом всієї компанії. Для того, щоб ця трансформація відбулася, звісно, це шлях доволі довгий і ретельний. Для того, щоб це сталося, нам потрібно побудувати велику кількість успішних кейсів, велику кількість успішних продуктів, якими дійсно будуть користуватися люди по всьому світу. Як ми це робимо? Ми обираємо перспективний B2C продукт або будуємо його з нуля, якщо ми бачимо якусь цікаву нішу і хочемо в неї зайти. Масштабуємо цей продукт шляхом експертизи в перформанс-маркетингу та монетизації. І після того, коли ми вже бачимо первинні метрики, бачимо, що цей продукт дійсно можна масштабувати і скейлити, і в нього є класні метрики по тому, щоб далі зростати, ми формуємо окрему команду під цей продукт і залучаємо інвестиції. Звучить це все супер просто, звісно, що це, по суті, такі три невеличкі пункти, але за рахунок того, що ми працюємо з абсолютно різними нішами, наприклад, я би працювала вже за 2 роки десь з 5 мінімум нішами, кожен продукт – це як щось з самого початку, щось знов якийсь новий виклик і челендж, тому що кожен раз це нова цільова аудиторія, нова монетизація, нова стратегія просування, і кожен раз великий, великий виклик та челендж. Для мене це суб'єктивно супер цікаво, і я хотілося б з вами поділитися нашим таким пілотним і наразі найуспішнішим продуктом. Це наш продукт Title. Загалом це продукт, який пройшов такий дуже великий шлях від фешн-гайду, по суті, який просто був гайдом для жінок, як там краще вдягатися, як стильно вдягатися, до повноцінної такої e-commerce платформи, де жінки можуть створювати власні аутфіти, купляти готові вже аутфіти з доставкою додому, або складати власний гардероб зі стилістами, зі спеціалістами, відповідно до їх потреб і відповідно їх там бюджету або інших побажань. Цього всього команда наша досягла за 3 роки, тобто просто з гайду до e-commerce площадки. Це супер класний результат, і, звісно, це все теж в дуже великій мірі завдяки нашій маркетинговій команді і нашим маркетинговим, скажімо так, стратегії просування і зусиллям. Якщо казати про наш такий найпіковіший місяць в цьому році, то якщо казати про кількість, то ми розробили приблизно 4900 креативних концепцій. Ми відтестували і заспендили 5,5 мільйонів доларів на маркетинг, і це допомогло нам мати 12,5 тисяч сесій за один місяць в нашому застосунку. Тобто це суперефективна, класна і, Не знаю, як підібрати які ще прикметники, ефективна, класна і креативна робота для того, щоб якомога швидше масштабувати продукт і показати великій кількості людей, наскільки їх життя, їх там, наприклад, fashion experience може покращитися завдяки нашому застосунку. Ну і, звісно, це все робить не якийсь робот, це все роблять люди. В нашому випадку це є наша класна маркетингова команда, яка складається у нас з трьох таких міні-команд: це є креативний маркетинг, user acquisition і маркетингова аналітика. Я пам'ятаю, що коли я прийшла в команду, наш Head of User Acquisition сказала, що ідеальний перформанс-маркетинг – це симбіоз ось цих трьох складових, і це дійсно так. Тобто ми є окремими юнітами, але ми працюємо злагоджено і разом для того, щоб досягати результатів, і кожна людина з кожного відділу абсолютно має впливати на фінальний результат того, як саме ми продаємо наші продукти, як ми їх ілюструємо в креативах і, відповідно, що ми там комунікуємо. Якщо казати про конкретні цифри, то креативна команда у нас наразі складається з 4 креативних маркетологів, 15 motion-дизайнерів та 44 граф-дизайнерів. Це є команда як in-house, так і на фрілансі. Наша команда закупки складається з 4 user acquisition спеціалістів і, звісно, з Head of User Acquisition. І команда аналітики у нас складається з одного маркетинг-аналітика, двох бекенд-девелоперів і, звісно, ліда аналітики. Тобто це всі люди, які допомагають нам, креативна команда, генерувати ідеї, створювати нові візуали і просувати наш продукт. Команда закупки відповідає якраз на те, щоб ці візуали і ці креативи побачили якомога більш різних людей, якомога більше людей захотіли на них тапнути і придбати наш застосунок. Ну і команда аналітики, звісно, відповідає за те, щоб аналізувати, збирати статку і допомагати нам покращувати наші процеси, розуміти, який, наприклад, креатив краще відпрацьовує, який конкретний елемент на цьому креативі працює краще, або який конкретний хедлайн або CTA. Ну і так само з точки зору user acquisition, як саме взагалі запускати кампанії, які з них більш ефективні, менш ефективні, і яким чином можна їх масштабувати і для того, щоб наші продукти продавалися все більше і краще. Якщо казати про маркетинг команду в 6037, я думаю, що тут ви можете побачити нашу невеличку частину всіх цих людей, яких ми встигли схопити у Львові під час одного з тімбілдингів. Мені здається, що перевагою роботи з нами, ну, в першу чергу, це є люди, я не можу інакше сказати про свою команду, це дійсно ті класні люди, заради яких мені подобається приходити кожного дня на роботу, з якими мені подобається співпрацювати і в яких я супер багато чому навчилася. Але якщо казати ще й про якусь технічну складову, то маркетинг 6037 – це завжди про швидке зростання, тому що завдяки тому, що ми працюємо з різними продуктами, у нас є можливість попрацювати з різними нішами, з різними локалями, з різними форматами і з різними платформами. Так як я вже казала, кожен продукт – це індивідуальна історія, індивідуальна стратегія просування, індивідуальний підхід, і кожен раз до кожного продукту це все може відрізнятися.
Це можливість прокачати себе з різними тулами. В нашому випадку AI Tools – це не є якимось additional елементом, з яким ми працюємо там періодично. Це є тули, з якими ми працюємо кожного дня для створення креативних концепцій, скриптів, статичних креативів, відеокреативів, UGC креативів з креаторами. І це суперкласний інструмент для того, щоб, по-перше, прокачатися самостійно в цьому і розібратися, як це працює, і, по-друге, звісно, що це створювати різноманітну кількість креативів і диверсифікувати наш перформанс. І, звісно, це автоматизація процесів. Я особисто цим дуже пишаюся, що наша команда в нас загалом націлена на операційну ефективність. Ми допомагаємо людям більше займатися якоюсь такою інтелектуальною і креативною роботою і менше займатися рутинною роботою. На прикладі креативних маркетологів, у нас зараз креативні маркетологи ставлять приблизно 20% тасок руками, все інше вже автоматизовано. Тобто в них є зараз більше часу для того, щоб побрейнштормити ідеї, зробити якийсь аналіз ринку, подумати, як розвити якийсь концепт. І для мене особисто це суперкласно, коли ти не витрачаєш свій час на рутинну роботу, можеш більше прокачуватися, навчатися і пропонувати такі свіжі ідеї. І якщо казати якраз про креативну команду, то зараз ми суперактивно хайримо сюди людей, так як у нас є велика кількість нових продуктів, ідей і форматів, з якими потрібно співпрацювати. І якраз те, що я казала на самому початку, для цього у нас є креативний буткемп, в який я вас, в принципі, і запрошую. Це наше стажування в команду, яке відбудеться вже 7 жовтня, воно розпочнеться. Це 2 тижні в інтенсивному режимі з 6 по 8 вечора. Це онлайн-лекції з нашою командою, з нашим маркетинговим спеціалістом, як з креативної сторони, так і з user acquisition, так і з аналітики. Люди, які будуть розказувати, які кожного дня практикують з реальними кейсами, продуктами і зможуть цим поділитися своїм досвідом, розказати, як краще комунікувати в креативах, які створювати візуали, як краще комунікувати з командою з дизайну і як краще все запускати. Це, звісно, можливість проявити себе на фінальному кейсі і створити власні креативи та запустити їх в рекламу, подивитися на реальні результати ваших гіпотез і ваших ідей. І, звісно, це можливість отримати job offer в команду. Якщо казати про буткемп, то це буде наш вже третій буткемп. У нас вже було декілька успішних кейсів. Після першого буткемпу у нас доєдналася Іра, яка зараз займається креативами статичними в більшості, і після другого доєдналася Аня, яка займається якраз відеонапрямком на нашому фешн-продукті Title. І я сподіваюся, що тут зараз є людина, яка доєднається до нас після третього нашого креативного буткемпу. Я зараз тут поширю QR-код. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, переходьте на сайт, реєструйтеся, робіть тестове. І, як я сказала, навчання вже почнеться 7 жовтня, тому буду дуже рада вас там бачити і з вами особисто познайомитися. Якщо вас цікавлять більше не креативні вакансії, а загалом маркетинг і так далі, то у нас, в принципі, є велика кількість відкритих позицій. Так само тут за QR-кодом можна познайомитися з іншими позиціями. Ми шукаємо як креативних спеціалістів, так і user acquisition спеціалістів, так і аналітиків. І наразі шукаємо так само ще і відеомаркетинг ліда, це скоріше і креативна, і operational позиція. Тому, якщо вам буде цікаво попрацювати з різними продуктами, побудувати свій власний стартап і запроцесити якийсь цікавий продукт на ринок, мені здається, що це 6037 – це ідеальне місце для того, щоб це зробити і прокачати себе в цих напрямках. Знову ж таки, якщо вам буде цікаво дізнатися щось трошечки побільше, ви завжди можете написати мені в Телеграмі або на пошту, я буду рада вам відповісти. Ну і раптом, якщо ви у Львові, то вийти з вами на офлайн каву. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за увагу. Можливо, є якісь питання або щось трошечки більше потрібно розказати.
Ну, звісно, є. Якраз хотіла вам сказати, що не дочекаєтесь ви до Львова, зараз буде що питати.
<laughs>
По-перше, Настя, дуже дякую за презентацію, за цей масштаб. Напевно, перше, де що хотіла сказати і вам, і Олександрі, в принципі, та команді Генезісу, яка, ну, з точки зору того, що ви робите на освітньому ринку, мені здається, професійно, не знаю, до нас навіть, я пам'ятаю, що роки 4 назад мою команду хантили до Генезісу, тепер до мене всі приходять з якимось досвідом того, що були, працювали в проекти Генезісу, і це величезний, насправді, професіональний буст людей на ринку, і ви, правда, формуєте шалену експертизу, і за це величезне дякую за такі проекти, як Creative Bootcamp в тому числі. Напевно, почну з банального питання. Знаю, що назви компаній, в яких є цифри, завжди викликають це питання. Чому? Чому 6037? Що це означає?
Слухай, ну це дуже пов'язано з нашою місією. Наша місія – трансформувати Україну, а 6037 – це загальна площа України.
Ух ти! Круто. Я думала, щось має бути тут таке, але не здогадалася. Клас. Дякую за такий зміст. Це дуже круто і це дуже надихає, дуже потужно.
Дякую.
Певне, те питання, яке залишилось, да, після виступу, скажи, будь ласка, напевно, там, де я не зорієнтувалася, є проекти, з якими ви працюєте в межах Venture Partnership, і Title один з них.
Так.
В команді Тайтла виключно 44 граф-дизайнери і плюс ще люди, які там є, понад 50 людей там. І є загальна маркетинг-команда 6037. Як вони пов'язані? Чи це самі люди, чи ви працюєте одночасно ще на інших проєктах, чи це окремі команди, які ви формуєте, ви як така парасолька над? От як тут взаємодія побудована?
Супер. Давай якраз трошки більше розкажу, можливо, дійсно було не дуже clear з слайдів. Загалом, да, у нас є 6037, це є велика команда, яка займається в більшості тайтлом наразі. Але в нас так само є ще R&D продукт, це Skyframe наразі наш продукт, який пов'язаний з нішем мейкапу, і ми там будуємо educational продукт для жінок так само.
Ага.
Як це відбувається? Тобто у нас є, наприклад, продукт Title, ми розуміємо, що є перспективна ніша, хочемо в неї заходити, ми з Title виділяємо декілька людей, які спочатку part-time займаються розвитком цього R&D, коли ми бачимо, що там є кращі зміни, ми цих людей повністю передаємо вже в цей R&D проект, і вони починають там далі більш прицілено займатися цим R&D, розвивати його, і коли ми бачимо вже все, ми там звели юніт економіку, бачимо, що класний прогрес, ми вже починаємо активно саме під цю команду наймати людей, це вже там креативні маркетологи, user acquisition менеджери, аналітики і так далі. Але базово, коли у нас просто новий продукт з'являється, це все ж таки так йде від основної команди 6037, від найбільшої команди, якась експертиза з наших там user acquisition менеджерів, креативних маркетологів, щоб вони почали займатися чимось таким R&D напрямом. І, ну, і зазвичай чим більш сеньорна людина, зазвичай їй якраз цікавіше спробувати щось ще, окрім одного проекту, тому що вона десь вже досягла якихось певних там своїх бенчмарків по скілах, їй якраз цікаво запустити щось нове, тобто спробувати себе в щось новому, в новій ніші, і якраз це дуже органічно виходить, що певні приходять люди, вони працюють, і потім вони починають відповідати за якийсь свій власний проект, продукт, напрямок.
А який у вас наразі pitch, да, до людей, які от приходять? Да? Якщо ви розумієте, що ви зараз можете збільшувати команду, наприклад, тайтлу, але в перспективі це може бути інший проект. Да? От яке тут тоді, яка комунікація, під що ви набираєте? Знову ж таки, напевно, запитаю те саме питання, що в Олександрі, які тоді є визначальні риси, да, за якими ви приймаєте рішення, враховуючи, що ви можете не знати, да, в якому проекті буде в подальшому працювати людина, як тут тоді в частині рекрутменту відбувається розуміння?
Да, добре. Дивися, загалом по цінностях вони у нас одні на 60-37 на будь-який проект. Чи це є Title, чи це є Skyfluence, чи це буде якийсь інший. Почну з кінця. По наших основних характеристиках, по яких ми відбираємо, у нас є три основні value – це оптимізм, ownership і diligence. Тобто це має бути людина, яка оптимістично налаштована працювати. Ми віримо в те, що більшу частину життя наразі ми проводимо на роботі, тобто це 8 годин на тиждень, і нам хочеться працювати з класними людьми і робити класні речі, і з задоволенням приходити на роботу. Тому ми шукаємо оптимістичних людей, відкритих і енергійних. Якщо казати про ownership, то, звісно, в нашій роботі, і якщо ми будуємо якийсь стартап або R&D, то дійсно потрібно брати певну відповідальність, давати якісь ініціативи, і, відповідно, ownership – це є такою дуже важливою рисою того, коли ми хочемо найняти якусь людину, чи готова вона, наприклад, давати якісь інпути від себе, а не просто виконувати, не знаю, там, по інструкції роботу. І diligence – це історія про те, що ми намагаємося розбиратися максимально во всіх деталях, з якими ми стикаємося напряму або дотично, тому що зазвичай, які бувають проблеми, це хтось десь щось не дорозібрався, щось десь запустили, і потім всі ми намагаємося зрозуміти, що саме було не так. Тому ми дуже сильно приділяємо увагу ретельності, наскільки людина взагалі от може розбиратися в деталях, наскільки вона зацікавлена в цьому, наскільки вона може це поринути з головою і потім лаконічно донести свою думку і розказати, як це працює. Тому це також для нас дуже важлива якість. Як ми обираємо, в який продукт попадає людина? Базово ми набираємо, знову ж таки, якщо продукт на суперранній стадії, ми набираємо загалом по 60-37, і далі вже дивимося на бажання людини, наскільки вона хоче займатися саме title продуктом, або вона хоче спробувати себе на R&D. Або як зараз у нас відбувається з Skyfluence, у нас є окрема вакансія на креативного маркетолога там на title, є окрема вакансія на креативного маркетолога на Skyfluence, тому що ми вже бачимо, що туди потрібен окремий ресурс, і ми вже впевнені в цьому продукті, ми вже хочемо повноцінно його масштабувати як і з точки зору продукту, так і з точки зору команди. Якимось таким чином.
Почула. Ще маю, напевно, одне питання. Скажи, можливо, це не до тебе, але з точки зору загальної, напевно, розуміння теж хотілося б дізнатись.
Скажеш, туди чи не туди. Напевно, хотіла би запитати якраз про пошук, да, і таку валідацію нових продуктів. Це внутрішнє підприємництво, да? Це там з вашої команди, коли людина може прийти з ідеєю, да, і там з Генезісу вийти і прийти в 6037. Чи це зовнішні продукти, які можуть до вас звертатися? Да? От цей пошук CEO, да, він же завжди дуже важливий для венчур-білдера такого.
По-різному. Так.
Яке ваше ставлення наразі, як ви з цим працюєте? Це, ну, більше внутрішня історія, враховуючи, скільки людей ви розвиваєте, чи це так само і зовнішнє?
Угу. І внутрішнє, і зовнішнє. Тобто ми можемо і зсередини брати якісь ідеї, тобто ми постійно аналізуємо ринок, дивимося, що є новенького, які ще ніші ми ще не пробували, що можна зробити. І так само ми спілкуємося з зовнішньо з різними проектами, з CEO, якщо в них є якісь класні продукти, вони хочуть, їм не вистачає, наприклад, якоїсь експертизи, вони бачать в своєму продукті потенціал, ми так само можемо його брати і розвивати, якщо ми теж бачимо в цьому продукті потенціал, і наша так, якби, експертиза дійсно може допомогти цьому продукту. Тобто це має бути дійсно апка, це дійсно має бути якийсь IT-продукт, у нас мають бути схожі цілі, тобто по масштабуванню і загалом по...
До речі, а чому виключно B2C? Я теж побачила це на початку. Чого тільки B2C продукти? Як ви для себе цю спеціалізацію визначили?
Ну, наразі... Да, дивись, наразі це B2C продукти, тому що у нас на цьому є найбільша кількість експертизи. Ну, і загалом, якщо казати про Genesis, все ж таки в більшості апки це B2C продукти, а не B2B. Тому тут відштовхуємося від нашої експертизи, але базово думаю, що з часом у нас і B2B продукти теж можуть з'явитися.
Супер, почула. Дякую, дякую дуже. Насправді дуже цікаво дізнатися. Знову ж таки, повторюсь, на масштаб шалений, обсяги того, що ви робите, шалені. Я хотіла тебе запитати одразу, скільки людей робить 5 тисяч креативів, але ти відповіла якраз в процесі. Це просто в голову не вкладається, просто навіть цифра 44 дизайнера, я з нею сьогодні буду жити і крутити її в голові.
<laughs>
Дякую дуже, я щиро бажаю успіху, хай і круті CEO знайдуться, і те, що ви задумали, реалізується. І будемо так само долучатися до вашої місії створити з України неймовірно круту і потужну країну продуктів.
Супер, я вам дуже всім дякую. Я бачила там пару питань в чаті щодо буткемпу. Друзі, ми продовжили реєстрацію, якраз тому що сьогодні є ця meet на Happy Monday. Ми коли планували, ми на це не розраховували, але так як ви зараз тут і ви бачили цей QR-код, ми продовжили реєстрацію на цьому тижні, можна ще реєструватися, і ми посунули початок взагалі цього буткемпу на 7 жовтня, тому, будь ласка, реєструйтеся, якщо вам ще щось не прийшло, якась відповідь, то вона обов'язково прийде, тому що ми багато чого перевіряємо, у нас дійсно супервелика кількість аплікантів. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, буду вас чекати. Все тоді, всім вам гарного дня. Аня, дуже дякую, було приємно поспілкуватися.
І я тобі ще скажу, в мене просто трошки підвисли питання, я побачила питання, коментар про Курську область, мені сподобався.
Так. <laughs>
Я думаю, що якщо що, ви цю площу змініть, змініть. Хорошо звучить.
Да.
<laughs> Дякую дуже, класного вечора.
Дякую.